Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні запрошую вас в один з найквітучіших міст у Миколаєві. Це сквер Ради Європи. 3, 2, 1, починаємо!
Сквер Ради Європи – сквер у центральному районі Миколаєва, розташований на вулиці Садовій. Обмежується двома проїжджими частинами вулиці Садової по боках, вулицею Вадима Благовісного зверху і центральним проспектом знизу. Площа складає 1,1 гектари.
Сквер названо на честь Ради Європи та співдружності з європейською спільнотою. Зведений 25 вересня 1999 року учасниками 10-ї асамблеї Міжнародного Чорноморського клубу з нагоди 210-річчя міста Миколаєва. На честь цієї події у сквері було зведено пам'ятний знак у вигляді каменя з меморіальною дошкою.
Реконструйований 12 вересня 2009 року на честь 220-ї річниці міста за ініціативою міського голови Володимира Дмитровича Чайки. В сквері було висаджено нові дерева, укладено нові доріжки з тротуарної плитки, бордюри та збудовано два фонтани. У квітні 2016 року в сквері було висаджено 24 сакури, привезені із Закарпаття. Кількість сакур символізують кількість років незалежності України.
У сквері розташовані такі пам'ятники: Єдина Європа, пам'ятний знак на честь 210-річчя міста Миколаєва та пам'ятник Небесної Сотні. На перетині вулиці Садовій і Кропивницького розташовані дві скульптури левів із мармура.
Монумент «Єдина Європа» відкритий 17 жовтня 2010 року. Автори пам'ятника – скульптор Володимир Цісарик у співавторстві із заслуженим художником України Сергієм Івановим. Матеріал – бронза, граніт, висота 3 метри.
Пам'ятник Небесній Сотні був відкритий з нагоди першої річниці трагічних подій на вулиці Інститутській у Києві. Скульптура символізує Воскресіння, а також боротьбу і світ. Складається з двох крил, які символізують рух. На одному з них зображений архістратиг Михаїл, на другому – символічний образ Воскресіння. Зверху два голуби, як символи миру. Висота бронзового пам'ятника без постаменту сягає 4 метрів. Автори – художник Сергій Іванов і скульптор Володимир Цесарик. Пам'ятник збудовано коштом громади. З бюджету не використали жодної гривні.
Наша програма добігає кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. До наступних зустрічей.